У мене на каналі створена ціла добірка щоденника з інкубації, і там уже є усі дні, навіть підготовка інкубатора та інкубаційного яйця до інкубації. Сьогодні у нас десята доба. Перегортаємо десяту сторінку нашого щоденника. Екватор. Половина! Ви уявляєте, як швидко летить час? Ну це просто неймовірно. Кліпнув і вже все. І інкубація закінчена. Ця інкубація для мене дуже хвилююча, скажу вам відверто, тому що інкубую я курчат не собі. І загалом дуже багато цікавило таке запитання, куди ж я буду дівати цих курчат, чим я їх буду гріти, адже йдуть січневі морози і буде дуже складно. Но я вам скажу, отут прикріплюю вам відео, погляньте, як виглядають курчата фаверолі, які вивелися буквально нещодавно. Ми з вами також разом їх виводили, пам'ятаєте, це була експериментальна закладка від яйця е, перших знесених моїми курочками-фаверольками. І ось, будь ласка, прекрасно себе почувають курчата, уже підросли і до весни та єдина курочка, <laughs> яка вийшла серед семи яєць, тобто шість півників маємо і одну красуню курочку. Ну, таке також буває. Природа, тут проти неї ніяк не, не підеш. Чи є якісь лайфхаки з інкубації, що можна зробити такого, щоб вивелося більше курочок, ніж півників? Як бачите, мені цей секрет взагалі невідомий. Я не знаю таких секретів. Що там грається з температурою, утриманням того яйця, збереженням, чи що там роблять з вологістю, чи... Я не знаю, в мене не виходить. Такого секрету я вам не розкажу. Сьогодні поговоримо на таку тему, як провітрювання інкубаційного яйця і чому воно важливе. Загалом, після десятої доби уже курчатко дуже активно починає розвиватися. Воно формується, воно набирається сили і вже стає таким е, життєздатним органом, який, якому потрібен кисень і який починає виділяти вуглекислий газ. Саме тому є важливим моментом та е, фактом на десяту добу починати провітрювати яйця.
І робимо ми це двічі в день. Але пам'ятайте, що температура приміщення також відіграє дуже велику роль. Повинно бути сухо, тепло та без протягів, без потрапляння прямого сонячного проміння, без ніяких перепадів температури, тому що це також є стресово для яйця і воно також може загинути в той чи інший момент. Якщо ж курчатку буде бракувати кисню і ви не будете провітрювати інкубатор вчасно, то, відповідно, воно може бути з дефектами. Потім дуже часто маємо такий неприємний результат, коли курчатко начебто здорове, але щось йому та й бракує. Тому брак кисню є однією з багатьох причин. І так, з десятого дня ми розпочинаємо провітрювати інкубаційне яйце двічі в день до десяти хвилин, але бажано, щоб в вашому приміщенні була температура не нижча, ніж двадцять градусів, в ідеалі двадцять два. Незважаючи на те, чи це ми інкубуємо з механічним переворотом яйця, чи будемо використовувати ручний переворот яйця. Ми вже яйце перевертаємо і очікуємо хвилин ще п'ять, і тоді закриваємо інкубатор. Температуру залишаємо незмінною тридцять сім і вісім. Вологість тримаємо в межах п'ятдесят п'ять відсотків. Також нічого не міняємо. Автоповорот тут ввімкнений, він перевертає яйце що дві години. Тому у налаштуваннях теж змінювати нічого не варто. Вміння е, ризикувати, аналізувати, робити висновки. Тому я вам пропоную дієві методи і е, дієві робочі схеми інкубації. Далі на п'ятнадцятий день покажу вам ще один секрет, завдяки якому в мене вдалі інкубації. Но це треба підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропустити цього відео. Я в першому коментарі обов'язково прикріплю вам щоденник з інкубації, де ви зможете також почерпати інформацію і переглянути ті перші дні інкубації, які вже пройшли, якщо ви раптом щось пропустили або призабули. Що стосується інкубаторів, дуже часто задають запитання, який саме обрати інкубатор і де його обрати. Є офіційний сайт виробника тих інкубаторів, які використовую я. Називається Теплуша. Там є таке яйце. До речі, давайте прикріплю вам тут логотип. Є яйце, і ви зможете уже на цьому сайті подивитися актуальні ціни, обрати по бюджету той, який буде підходящий вам. У мене в інкубаторі вімкнено по два шнури. Часто мене запитують, чому саме два шнури ввімкнуто. Перший Це відповідає за живлення і вімкнено в розетку ось блочок управління, бачите? А другий, намальований тут, є акумулятор. Воно не під'єднане до акумулятора, ось воно просто тут підготовлене, тому що може бути таке, що мене не буде вдома. Але є вдома діти, у них проведена інструкція, вони вже знають, як що підключити, тому я їм підготувала, мені важливо отут, щоб вони нічого не наплутали. А тут уже логічно все розкладено і вони знають, як це підключити, щоб нічого не наплутати. Тому і в мене ввімкнуті два шнури. Але ця е, така маніпуляція і таку дію можна виконувати тільки в інверторних інкубаторах, тому що у них тут налаштовано таким чином, що ви вмикаєте і в розетку, і в акумулятор, і коли подається живлення, то інкубатор починає працювати від розетки. Коли вимикається світло, він знов переходить на акумулятор. Так мені спокійніше, так мені е, не буду тут дергати, щоб видернути оце гніздо. Також уже з десятого дня ми відкриваємо тут крапочку. Ось де дві дирочки. Бачите? Дві дирочки. Відкрили. Також на десятий день ми вже відкриваємо ось цю кришечку. Це в теплуші Євро вісімдесят вісім. Для тих, хто потрапив на мій канал вперше, то варто придбати і інкубує разом зі мною ось такий датчик температури з виносним металевим наконечником. І я вам покажу, що з ним робити на п'ятнадцяту добу. Це не є обов'язково, але мені так спокійніше. Що стосується теплуші Євро, я вже тут тричі провела інкубацію, прикріплювала датчик на яйце, але скажу вам, що від цього температура на інкубаторі не мінялася. Тобто настільки виробник якісно зробив інкубатори, що, можливо, надалі ми не будемо його використовувати. Але за ким що я ще ним користуюся тільки для своєї власного, такого, для свого власного заспокоєння. Тому що, інкубуючи тут, мені ні разу не прийшлося щось робити так, щоб знижувати швиденько температуру і так далі. Що стосується ще цього датчика, ним треба вміти користуватися. Якщо ви не вмієте, то забудьте про нього і навіть не беріться, тому що ви загубите інкубацію. А якщо хочете вміти і хочете також просто в спокійному темпі інкубувати і знати, що у вас все ок, тоді на п'ятнадцяту добу я обов'язково розповім, що до чого і як.
На сьогодні всім дякую за перегляд. Дякую вам за коментарі, які пишете, не лінуєтеся. Дякую за вподобайки. Бажаю вам вдалих інкубацій, мирного неба нам над головою, терпіння, наснаги, мужності нашим воїнам, величезна їм подяка та безмежна. І міцного, міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей! Є в наявності інкубаційне яйце мішаних порід від даних красунь, двадцять гривень одна штука. Пишіть мені в приватні повідомлення, або ж, якщо бажаєте записатися на інкубаційне яйце на майбутній інкубаційний період, також пишіть, запис уже розпочато. Курочки відносяться до м'ясо-яєчного направлення, це мікс різних порід і вийшов ось такий шедевральний шедевр. Стане чудовою окрасою вашого подвір'я, має високу яйценоскість, а також має досить таки вагому вагу тушечки що півника, що курочки. Яйця класичних кольорів вагою шістдесят п'ять сімдесят грам.